двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Київ. Аеропорт Бориспіль. Літак із Відня приземляється о шістнадцятій сорок. На борту сорок два пасажири. Один із них Максим Тихонов, тридцятидев'ятирічний історик і дослідник геополітичних конфліктів. Його роботи не раз ставали причиною скандалів у наукових колах у Ц К сорок три. О вісімнадцятій десять він мав виступити на конференції з темою «Глобальні війни тіней. Невидима боротьба наддержав». Він не приходить. Камери аеропорту фіксують, як Тихонов заходить із терміналу. Його останній кадр триває довше, ніж треба, зайві чотири секунди, наче хтось забув вирізати цей уривок. На відео видно, як він швидко оглядається, щось каже самому собі і різко вимикається запис. Через дві доби в своїй квартирі зникає журналіст Артем Корольов, який писав про Тихонова. В його останньому листуванні одне повідомлення. Є речі, які не можна публікувати. Ти не повіриш, але вони знають, що ми це читаємо. одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року на сервері Європейського центру кібербезпеки з'являється. Грудень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Один із працівників С Б У зливає у Darknet файл під назвою Z B вісімдесят два. У ньому засекречені звіти про найбільш загадкові смерті за останні двадцять п'ять років. Грудень дві тисячі четвертого. Москва. Журналіст Юрій Щекочихін, який розслідував корупційні зв'язки Ф С Б, помирає від гострої алергії. Токсикологи кажуть, що це не алергія, а рідкісна отрута, яка імітує симптоми анафілактичного шоку. Червень дві тисячі дев'ятого. Північна Корея. З серверів Міністерства оборони зникає вся база даних кримінальних справ проти військових. Ті, хто їх розслідував, зникають без сліду за один тиждень. Лютий дві тисячі тринадцятий. Лондон. У власному будинку знайдено тіло Бориса Березовського. Офіційна версія – самогубство, але у судмедекспертів дві взаємовиключні експертизи. Перша каже, що це удушення.